Всім доброго дня! Сьогодні ролик буде, як ви замітили по назві, буде про розміточний штангельциркуль. Виглядить він от таким чином. Шкалу дуже добре видно. І зараз скажу, чи, чи риски у нас прописані. Зараз ми подивимося через увеличительне скло. Чи вони мають, вони пропечені. І, навірно, пропечені, пропечені лазером. Я от буває дивлюся, як, як дехто виміряють, а потім беруть штангельциркулем і процарапали лінію. Ну, один раз можна, а якщо процарапати разів, я не знаю, десять, то е, ці губки, вони втратять свою площину, трошки заокругляться і будуть обманювати на соток п'ять, це саме менше. Е, в цьому штангельциркулю е, є стержень. І зроблений він із карбід вольфрама. Якби такий неслабий матеріал. В моєму случаї шкала тут до двадцяти сантиметрів. І сразу йде верхня шкала. От чим вони хороші. Сразу вверху у нас дюйми. Кстати, тільки недавно приніс. Оце, я думаю, оставлю відео. Ну, а пользуватися ними дуже просто. Наприклад, саме перше іглу ми піднімаємо е, примерно на п'ять-чотири міліметри від, е, від низу ролика. То есть для, е, можна сказати, ну, допустим, мені треба п'ять міліметрів провірити, е, протягнути риску. Оставляємо п'ять міліметрів. Ну, допустим, піджимаємо і протягуємо риску. Риску дуже чітко видно, аж до вона. Потім її можна навести. Візьмемо длиннішу, допустим. Дуже чітко чертить. Прямо метал хорошо знімає. І беремо, допустим, наш штангельциркуль електронний. І ось до наших п'ять міліметрів.
От, в принципі, і все, що я хотів вам показати. В запасі ще була ще одна ігла. І це все діло без реклами, якщо вас заінтересує такий прилад. По ньому, кстати, ним можна і по, і по дереві проводити. Отак вона заточена, кстати, з двох сторон заточена. Я надію, що його дуже надовго хватить. А не вистачить, то можна... Ні, ну, я думаю, вистачить. Двохміліметрове сверло стареньке можна потім наскоси заточити і буде вам. І що він от такому чехлу? Чехол не кожаний. Ціна його сімсот п'ятдесят гривнів. В інтернет-магазинах він дорожче трошки. Якщо кого заінтересує, де я купляв, я можу потім в коментарях, кого зацікавить, оставити адресу або телефон. От, в принципі, і все. Тепер ми зможемо риски наші проводити точно і не переживати, що ми щось тут нарушимо. Да, отлично. Отлично проводить, прямо аж. Все, на цьому все. До побачення, на все добре.